Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня. Базар такий великий, живенький, погода сприяє, багато є автомобілів, багато покупців, зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. А нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Toyota Auris шістнадцятого року, одинадцять чотириста ціна, один і чотири дизельний двигун, механічна коробка передач, дев'яносто тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Є парктроніки. Гольф Плюс п'ятий, сім двісті ціна, сьомий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Так, тут інформація є. Без пробігу по Україні, пригнана з Нідерландів, двигун еф ес ай. Бачите, можна перечитати, кондиціонер є,
Я буду зараз заглядати. Я там жив. Вони мені все якось почали вже мене замахали, кажу, я все одно вибрав машину. Прийшов на площадку, пару якісь машин вибрав. Кажу, хлопці, скажіть, яка вона виглядає машина.
фаркоп є. Б сім Passat десятого року, вісім вісімсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті дев'яносто сім тисяч пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, є парктроніки. Шкода Суперб чотирнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, двісті двадцять вісім тисяч пробіг.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механічна коробка. Toyota Camry дев'ятого року, офіційно куплена в Україні в автосалоні, вісім п'ятсот ціна, два і чотири бензин, механічна коробка передач, авто обслужене, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіг. Так, клімат-контроль є, парктроніки, фаркоп. Гольф шостий, хетчбек десятого року, вісім двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, пригнаний з Німеччини, двісті одинадцять тисяч пробіг. Двохлітрові гольфи рідко трапляються нам на ринках. Так, відчинили. Так, салон тут комбінований, тканина з таке як алькантара, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так, парктроніки. Знайшли такий свіженький електрокар Toyota Corsa. Правда, є от пошкодження. Ну, то пластиковий елемент. Так, двадцятий рік, вісімнадцять тисяч ціна, п'ятдесят кіловат батарея. Е, ну, звичайно, автоматична коробка передач, можливий обмін, тридцять дві тисячі пробіг. Номер телефону є. Так, власник підказує, що по трасі, там чи в змішаному циклі приблизно триста, у неї запас ходу є, по місту більше буде триста п'ятдесят, ну, але, звичайно, електрокар це залежить від вашого стилю водіння. Клімат-контроль. Так, є швидкісний порт. Одразу показую, бо оглядають автомобіль. Цікавий варіант. Hyundai ай тридцять десятого року, шість чотириста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сто тридцять, сто дев'яносто три тисячі пробіг.
Октавія А сім сімнадцятого року, шістнадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сорок дві тисячі пробіг. Так, номер телефону є ось тут. Має бути видно. Салон комбінований.
Ні, не типа сухі, так
Ні-ні-ні, сухі, сухі це Д С Г сім. Вона йшла
Так, дисплей, навігація, лед, підігріви сидінь, клімат.
Д С Г сім, дві корзини, два переда, і воно з'єднує блок управління і воно
Да?
Електрокар Renault Zoe чотирнадцятого року, десять п'ятсот ціна, так, батарея двадцять два кіловати. Коробка, звичайно, автоматична, сорок сім тисяч пробіг. Передні електросклопідйомники. Як вона виглядає, клімат-контроль. Ford Focus дев'ятого року, п'ять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто сорок потужність, автоматична коробка передач. Тут номер телефону, є підігрів лобового, клімат-контроль, дисплей великий доставили. Отак от буде вам трошки видно. Парктроніки. Renault Laguna сьомого року, чотири триста ціна, двохлітровий газ-бензин, сто тридцять п'ять потужність, механічна коробка передач, круїз, підігрів лобового скла, двісті двадцять сім пробіг. Салон комбінований. Так, по капоту є пошкодження. О, салон досить свіженько виглядає. Хіба, не знаю, може мені відблискує. Сподіваюсь, вам буде краще видно, ніж мені. Audi А чотири дванадцятого року, дванадцять сто ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, сто сімдесят сім пробіг, номер телефону є. Так, обслужена, масла фільтра і ланцюг замінений. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь. Виглядає. Є ще люк.
Mercedes B-клас шостого року. шість двісті ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, є панорамний дах, комбінований салон. То ваша? Дуже добре. Тут хороший двигун стоїть, коробка. Підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Шкода Октавія А п'ять дев'ятого року. сім чотириста ціна, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач, свіжо пригнана, сто двадцять вісім тисяч рідного пробігу вказує власник, номер телефону є. Так, показую, як виглядає шкіряний чорний салон. Так, судячи по пробігу, зразу вам буду детально показувати стан, наскільки це можливо. Як бачите, пошкоджень немає. Коробка механічна шестиступенева, підігріви сидінь є клімат, дисплей, навігація. Хороша комплектація. Парктроніки. Друзі, часто просите показати мерседеси, на ринках їх майже немає. Тут ще знайшли С-клас шостого року, тринадцять п'ятсот ціна, п'ять і п'ять бенз... газ-бензин, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Ну, звичайно, тут не знаю, чи буде вам видно, бо сильно затоноване. Просто покажу так орієнтовно, як виглядає ей ем джі. Mitsubishi Lancer чотирнадцятого року, дев'ять триста ціна, двохлітровий бензиновий двигун, механічна коробка передач, п'ятдесят одна тисяча пробіг. Такі автомобілі рідко зустрічаємо на ринках. Ось так досить збережено виглядає. Так, сподіваюся, вам видно.
Так, друзі, вперше у нас в оглядах, на ринках їх немає. Honda Accord Type S, восьмий рік, дев'ять дев'ятсот ціна, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка передач, так, офіційно куплена в автосалоні в Україні, є сервісна історія, підігріви сидінь, лобового скла, датчик світла дощу, сто шістдесят дві тисячі рідного пробігу. Це авто від власника, номер бачите. Ну, зазвичай офіційні автомобілі всі чесні. Салон комбінований, підігріви сидінь, клімат-контроль. Renault Megane третього покоління, комплектації Bose тринадцятого року, вісім сімсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механіка. двісті сімнадцять тисяч пробіг. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки. Б вісім Passat в універсалі сімнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті двадцять п'ять пробіг. Авто зачинене. Так, відкрили нам автомобіль. Так виглядає воно в салоні. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Гольф четвертий, другого року, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Свіжопригнаний, вказано, так, ага, об'єм двигуна не бачу. Механічна коробка, бензиновий двигун, сто дев'яносто пробіг. Шкода Фабія, шостого року, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Так, розмитнена, є кондиціонер, бензиновий двигун, механічна коробка, сто сорок три пробіг. Не вказаний об'єм двигуна.